Йоу, народ! Мене звати Саня, і сьогодні ми знову проходимо нашого качка. Ну як проходимо, стараємося зробити нашого чувачка мега-мега потужним і супер великим. Мапа тут дійсно, о, дійсно здорова. І зупинились ми на тому, що ми відкрили ось цей ось досвід. Що тут робити, якщо чесно, я не знаю. У мене є шістдесят шість тисяч енергії, і я бачу, тут зараз написано ікс п'ять workout. Мабуть, зараз супер багато дає енергії за штуки. Давайте попробуємо потягнути оці хоч дві. Я не можу навіть дві тягнути, я можу тільки одну тягнути. Обалдеть. Мені срочно, просто супер срочно потрібно зараз брати і качатися. Скільки мені дасть енергії? сім тисяч за одну. Обалдеть, ні, обов'язково, обов'язково зараз треба поїхати. То як поїхати? Піти і купити нам наших чувачків, які будуть за нами бігати. десять тисяч рол коштує. Ну давайте купимо. Самий звичайний. п'ятнадцять відсотків на нього є, він доволі непоганий. Ще один давайте. Оцей поганий. Давайте ще один. Оцей хороший. Ну, хоча б так. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, що я понакупляв? Йой-йой-йой-йой. Так, получається, оця штука нам дає один воркаут і п'ятдесят energy. А оця буде давати два і два воркаута і чотириста energy. Оце мені потрібно. Це ми знімаємо. Оці штуки ми одягаємо максимально. І мені потрібно оці всі продати просто. Вони мені не потрібні. І цей шарик теж почекай. Ні, шарик теж гірше. Обов'язково зараз ми поміняли наших питомців. І тепер разом з цими чувачками, які біля мене літають, можна пробувати прокачуватись. Я вже супер швидко прокачуюсь, за один раз десь по вісім. І я набагато швидше тепер буду прокачуватись. А я думав, що я завжди буду качатися супер-супер повільно. Але ні, слава Богу, що я прокачуюсь доволі так непогано. Але енергія у мене вже закінчилась. І це дійсно халепа. Проте я вже став трошечки перек... Я став перекачем, дивіться, що тут робиться, двіжуха. Так, я можу хоч один цей більярдний стіл потягнути? Я ледве тяну цей більярдний стіл, боже. До речі, бачите, воно в чувака baby noob написано, а в мене massive noob. Типу, я вже масивний нуб такий. А він взагалі ще baby. дев'ять тисяч дали мені за цього? Ага. Ну він може це все тягати просто за секунду. Обалдеть. Це просто шок. А цих я можу тягнути? О, да, ці я можу штуки тягнути. Ой-ой-ой. Вона ходить тут і заважає мені, я не можу тягнути. Обалдеть. Що відбувається просто? Скільки їй дає енергії? По сорок тисяч. Я просто вражений. Погнали. Оно, мене тут уже підписники знаходять. <laughs> Обалдеть. Нам треба просто супер срочно пробувати прокачуватися. Супер срочно фармити купу енергії, вкачуватися і ставати мега потужними чуваками. Але ще мені писали дуже багато, що оці чувачки, які біля мене літають, вони дають великі-великі бусти. І на них економити не потрібно. Потрібно вибивати найпотужніших штук. До речі, можна тільки по три носити, а не по п'ять, не по шість. Ну погнали, погнали. Я сподіваюся, що в мене все вийде. І сьогодні я стану супер здоровим челом. Навіть оцей baby noob зможе тягнути. Бачите, він теж тягає все. Він прокачується доволі-доволі круто. До речі, якщо ви ще не поставили свого вподобайдена, то вам потрібно обов'язково це зробити і підписатись на цей канал, тому що це супер важливо. А я тим часом уже маю вісімдесят тисяч енергії і пропоную всю цю енергію потратити на ось цих наших петів. О, нам дали рідкого шарика, оце круто. На нього три відсотка всього-навсього. Так, ця штука нам не потрібна. Ще один шарик, nice. Тепер ми просто відкриваємо наших петів. І оцей уже...
А, ну він такий, знаєте, він на енергію хороший, але м, на цей, на прокачку трішечки гірше, трішечки гірше. <laughs> Ха-ха. Давайте ще попробуємо купити пару штук. У мене, в принципі, енергії вистачає. Ой-ой-ой, я таку, мені не випадає нічого толкового, обалдеть. Так, а що я можу зробити? У мене цих є п'ять, і я можу їх, як я бачу, прокачати, закомбінувати. А ну, давайте зараз прокачаємо трішечки енергії, проте тут щось велике оце бігає, воно мені взагалі не подобається. Воно не дає мені прокачуватись нормально. А я хочу дотягнути цього і, і бути крутим челом. Так, let's go, у мене є двадцять сім тисяч енергії, можна зараз ще покрутити цих питомців і попробувати якогось нормального вибити. Ага, ну як нормального, саме погане. Оця вже краще. Все, енергії знову у мене немає. А що я можу зробити? Їх можна комбінувати, як я бачу, ось до. О, але вона все рівно погана, да, як я бачу? Вона така, типу... Ну, вона гірша, ніж моя звичайна, тому давайте її продамо. Шарика цього теж продамо. Можливо, оцих ще можна буде скомбінити, це досить прикольна штука. А оці шарики, вони, типу, прикольніші по енергії, але по прокачці трішечки гірші. Тому я навіть не знаю, що краще зробити. Краще, мабуть, ще одного покрутити. Nice, оце я хорошу вибив. Якщо я ще одну таку виб'ю, то буде взагалі пушка. А отако я зможу тягнути? Давай, Санечка, ти можеш, ти красава. У мене ікс п'ять воркаут, я повинен зараз супер багато всього прокачувати, щоб було все пушка. Let's go. тридцять три тисячі є. Зараз потрібно нафармити ультра багато енергії і попробувати покрутити і вибити супер класних петів. Проте тянеться це все супер складно. Ви мені в коментарях багато писали, що хтось там прокачався супер великим, став ще щось, ще щось. Я не знаю, як ви це робите. Я вже стільки граю, а в мене тільки п'ятсот мощі. Я взагалі, ну такий, типу, тюбік. <laughs> Порівняно з вами. Бо так, якщо на мене дивитись, то я вже такий і немалий чувак, вже в принципі здоровий. Але все рівно. Так, давайте ще покрутимо. Можливо, мені щось випаде чітке. Я хочу оцю ось синю. Вона, напевно, супер класна. Давай, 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 випаде щось толкове, будь ласка. Все, закінчилась енергія так швидко. І навіть ні жодного цього не випало мені. Обалдеть. Це просто шок. Оцих можна продавати. Вони мені не потрібні. Отако. І одного шарика теж можна продати. Давайте оцю хоча б, або оцю. Nice! Це те, що мені потрібно. Тепер я комбіную оцих чувачків. Оце, оце класна штука. Equip і equip. Отепер у мене все чудово. Тепер я можу нормально тягати ці штуки. Тепер я буду получати набагато більше енергії за те, що я їх буду дотягувати. І набагато крутіше буду прокачуватись уже зі штангою. Тому let's go збирати енергію. Обалдеть, я ледве це тягну. Це шок. Мені потрібно, мені потрібно срочно прокачуватися. То мій підписник уже теж мене доганяє. І це супер-супер погано, тому що я хочу бути крутим. Проте мій чувак взагалі не хоче працювати. Він взагалі не хоче то тягнути. Він ледве-ледве то все тягне. Санечка, шхучіш, let's go. Тобі потрібно стати найпотужнішим. Ти повинен бути крутим кентом. Давай. Nice. сімдесят тисяч енергії, можна йти прокачуватись. А то він не шаре, в нього пети ще супер погані. У нього навіть ще це є картошка фрі. А картошка фрі це таке, розумієте? Я прокачуюсь набагато потужніше. Дивіться, за один раз по дев'ять енергії вкачую. Це супер багато. Тому я зараз Він вже більший за мене! І оцей більший за мене. Обалдеть! Мені потрібно срочно, срочно вкачуватись і ставати мега потужним. А то, ви дивіться, вони всі стали більші за мене. Нормально він тяне, я бачу так. Так, я це можу тягнути, я це теж уже можу тягнути, все чудово. Давайте ще оцього наберемо. Let's go, Саня, ти можеш. А то цей Фокіс, він в нього сімсот вісімдесят, а в мене сімсот шістдесят п'ять, він потужніший, чим я, хоч і в нього пети хужі. Бо я сильно багато енергії на цих петів потратив, мені вони просто не щастило з ними. Хух, це халепа. Дуже хорошо, що в мене ікс п'ять воркаут, і я получаю супер-супер багато енергії, у мене вже сто тисяч. Давайте зараз прокачаємося, бачите, в нього Spicy Waking якийсь, а в мене тільки... А в мене вже теж Spicy. Все чітко, нам треба прокачуватись. У нього такі собі не дуже класні пети. Я думаю, що у мене все буде набагато-набагато крутіше. Ну я нормально так викачуюсь. Я вже massive. Все, я вже, я вже ще підвищив свій рівень. О, обалдеть, я вже кабан, дивіться. <laughs> З петами прокачуватись набагато круче. А ну можу цих ще тягнути? Да, тяжко, але можу. Давай, Санечка. Я вже мега, мега кент. Давай. <laughs> Оце мені вже подобається. Дивіться, скільки в мене є енергії. А ну я зможу оцю саму велику потягнути? Так, він пробує цю штуку оттягнути, мабуть. У нього не виходить. Так, баскетбольні штуки не можу тягнути. А одну? Одну ледве тяну. Ледве тягну одну. Супер тяжко. І він теж тягне одну. Ой-ой-ой. Цікаво, скільки мені дасть енергії за нього? тринадцять тисяч. Ні, все-таки краще носити оці дешевші. З них хоч і менше енергії, але, але, що супер прикольно, це те, що їх більше можна взяти і в сумі набагато більше енергії в тебе виходить. Хоч ти теж їх тяжко тянеш, але ти по ітогу получаєш не просто тринадцять тисяч, а ти получаєш в районі п'ятдесят тисяч. У мене вже сто вісімдесят тисяч енергії, нам потрібно просто хочеш прокачуватись і пробувати відкривати нову локацію. Не знаю, наскільки мені там легко буде на тій новій локації, чи краще тут поки сидіти, поки я тут все легко тягну, то можливо і тут краще посидіти. Бо прокачуюся вже нормально, у мене вже тисяча сили. Я вже скіні. Почекай, скіні це ще якийсь нуб вроді, ні? Кінгаріпіт, він взагалі крутий чувак. Статус у нього бомба. Але я так непогано прокачуюсь, стаю все більшим і більшим. У мене тільки ось до було п'ятсот сили, уже зараз буде тисяча двісті. Я вже нормальний такий кент. Все, погнали. І тепер оцей великий, він, ну, великий, звісно, але не такий великий, як я думав. Хоча навіть оцей супер великий, він тут сидить і тут збирає все. Дивіться, до речі, як я тепер все це легко тягну. Обалдеть. А я можу цю штуку оттягнути? А ну, давайте перевіримо. Ні. О, можу, можу, можу. Давай, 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 Санечка. Я то оттягнув, але скоріш за все, там супер-супер для мене все буде складно. Ну, давайте попробуємо цього баклажана взяти. Я не можу баклажана тягнути. Ну, це супер складно, це невигідно. Вигідно, знаєте, що зробити? Купити отут петів. Скільки п'ятсот тисяч? Ви що, прикалуєтесь? п'ятсот тисяч енергії. Але якщо я там куплю петів і буду тут прокачуватись, то буде набагато потужніша штука. Бо з тими петами... Ой-ой-ой. Я, я не люблю оцих здорових чуваків. Так, ну давайте попробуємо прям все взяти, що тільки можна. Я все це тяну. Почекай, чи ні? Мені треба баскетбол одну убрати. Да, і тепер я можу тягнути помалесенько. Можливо, оцей великий мені зараз допоможе. Ага, допоможе, да.
<laughs> Допоміг. Він мене розкидав просто своєю мощю. Так, давай, Санечка, ти можеш. Оце все, оце все. Let's go, let's go, let's go, let's go. двісті тридцять тисяч є. Потрібно прокачуватись обов'язково. Я думав нафармити п'ятсот тисяч на пета, але я зрозумів, що це супер дорого. Для мене це супер дорого. Так як я отримую, то краще просто поки прокачуватись. Let's go, guys. В цілому я так непогано, непогано прокачуюсь. Я вже baby fitness. <laughs> Малесенький фітнес чувак. Ну як вам сказати? Я б не сказав, що я прям малесенький, але порівняно з тими чуваками я взагалі якийсь реально мікро, мікро Саня. <laughs> Хоча я вже такий. Можу тепер це все спокійно, спокійно тягати, я думаю. Давайте понабираємо все. Оці штуки, аркадні ігри, іграшки і баскетбольні. Баскетбольні зможу всі взяти? Всі, щоб прям багато їх було. Давай, Саня! А я це вже нормально тяну. Я можу всю цю пачку тягнути. Цікаво, скільки мені за це дасть тисяч енергії. Бем, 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 бем. У мене вже сто шістдесят. Виходить, у мене було шість, це сто п'ятдесят п'ять тисяч я отримую тільки за те, що раз проходжу. Це супер круто. І я вже більший за них усіх, вроді би як, на цьому рівні. Ну, якщо не считати отого мега, мега качка, який постійно, постійно супер великий ходив тут і заважав всім тим, що він супер великий. Йому потрібно бути на своєму рівні, а не на цьому ходити, бачите? От тепер він пішов на свій рівень, але він навіть на своєму рівні супер легко все тягає. Супер легко. Проте в мене вже є триста тисяч. Можливо, попробуємо крутанути і отримати крутого пета. Як вважаєте? Я думаю, що це цікава штука. Так, а цей чувак не може нічого взяти. Він ледве-ледве то все тяне. А я нормально, а я нормально все роблю. У мене все пучком. Я все тяну, чотенько. Я прям добре прокачуюсь. Так, let's go. чотириста двадцять тисяч є. Він ледве то все тяне. Да, йому складно. Але він це тяне, він хоче прокачатися, він хоче бути сильнішим. А ми зараз теж будемо прокачуватися. Вже взяли самі тяжкі штуки. Зараз ідемо, попідбираємо трішечки легші. Козак оцей, дивіться, він манюній такий. <laughs> А я все це тупо тягну. У мене зараз буде п'ятсот тисяч, покрутим пета. Можливо, бомбезно якось дасть і буде супер класно. Він пише привіт, він мене узнав теж. Так, п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч, погнали. Бем-бем-бем. Обалдеть, він там по шістдесят тисяч получає. Тоді зрозуміло, чого тут пети так коштують. Так, давайте покрутим. Блін, це мені самого поганого дали. Ану, почекай. Ні, мені дали, до речі, не самого поганого. А що в тебе тут по цьому по статам? Обалдеть, у тебе по статам плюс десять тисяч енергії. Опа, народ. Я тепер знаю, на що я буду далі фармити. Equip. Я його одягаю, цього продаю. Погнали, перевіримо. Раніше за одну ходку я отримував десь сто п'ятдесят тисяч. Зараз мені цікаво, скільки я отримую тисяч разом з оцим петом. Давайте, let's go. Беремо це все, беремо ще ці більярдні дошки, беремо аркадні штучки, беремо ще баскетбольні і погнали. Саня, ти можеш. Ти це все тягав як дядько, тобі було байдуже. Тепер тобі складно, бо тобі там підпирають трішки, я зрозумів, звісно. Але погнали, нам потрібно це все. Опа, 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 триста вісімдесят тисяч. Оце то да, оце то да. Погнали ще раз. Це все супер легко, Саня. Правда, тебе бажано було б прокачати, але я хочу ще одного пета купити. Просто попробувати. Вдруг повезе на хорошого. Просто, якщо пощастить, то це буде мега бомба. У мене зараз плюс-мінус буде вже п'ятсот тисяч, да? Да, у мене вже є п'ятсот. У мене вже є навіть шістсот вісімдесят. Обалдеть. Погнали крутанем раз разок.
Фух. Будь ласочка, щось із оцього синього. Можливо, оцей, оцей було б баклажан вообще круто. Бем. Яблуко тридцять відсотків. Да, яблуко, звісно, таке собі, але... Але все рівно непогано. Це круче, чим це. Тому ми цього знімаємо, беремо яблуко, а цього продаємо. Все. Тепер в теорії я можу просто підкачатися і вже бути на цьому рівні. На цьому рівні мені, правда, буде складно, але зараз подивимося, скільки мені буде давати енергії на цьому рівні. Бачите, цей чувак фітнес, а я мега фітнес. Я в теорії більший повинен бути, але він якось по розмірам набагато більший за мене. Так, і останній раз. тисяча шістсот енергії в мене є. Моркву. Сань, ти можеш моркву тягнути чи ні? Саня ледве моркву тяне, ви прикалуєтесь? Тут взагалі мені ще не рівень. Це мені не рівень, народ. Тут мені мега складно. <laughs> Ну зараз подивимося, скільки мені дасть за це енергії. Бо там за ходку мені дає десь плюс-мінус триста тисяч, а тута... А тут це, це єрунда, народ. Ні, нам треба на тому рівні качатись. На цьому я ще цього трактора тягати точно не можу. Там далі є ще кілька рівнів, я бачу. І це просто шок. Я, якщо чесно, не знаю, скільки тут максимум рівнів, але мені здається, що, ну, немало, немало це точно. Так що беремо ці всі штуки, я їх тягаю супер-супер легко. І поки я їх супер легко буду тягати, то я буду тут прокачуватись. А як тільки я стану потужнішим чуваком, то я обов'язково піду вже туди. Дивіться, скільки мені сипе. Обалдеть. Мені п'ятсот тисяч насипало просто, ну не п'ятсот, десь чотириста тисяч насипало чисто за одну ходку. Оце я розумію. Того, це значить те, що мені треба або прокачуватись, ну, по-хорошому, або я прокачуюсь, або я фармлю на петів. Як я зрозумів, пети — це супер класна штука. Тому я би навіть ще раз покрутив. У мене вже є дев'ятсот тисяч. Давайте разик покрутимо. Я дуже хочу, щоб мені випало щось із синього. Морква, це сама штука, єрунда сама. десять тисяч продати. Боже, <laughs> це сама єрунда. Обалдеть. Ну все, пора знову фармить. Опять робота, Саня. Опять треба тягати, збирати енергію, щоб ти став найпотужнішим на цій мапі. Тому що ти реальний крутий чел. У тебе знову є вісімсот тисяч, погнали знову покрутим. Я хочу дійсно щось синє вибити, щоб я ще швидше прокачувався. Рол. Знову морква! Ви прикалуєтесь з мене. Обалдеть. Знову морква. Тепер я зрозумів, знаєте що? Ту моркву я продав, і це було великою помилкою. Тому що я міг її не продавати, а потім її скомбінувати. Ну, я не впевнений, що я буду аж настільки багато крутити, <laughs> щоб аж комбінувати ту моркву по п'ятсот тисяч за раз. Фух, але я сподіваюся, що щось толкове мені то точно повинно випасти. Тому що я такий, ну, чувак аркадний. <laughs> Я хочу виграти. І хочу ще раз, я хочу щось синє. Будь ласочка. Баклажан. Почекай. Баклажан — це хороша штука. А ну? Да, баклажан — це потужна штука. Цю ми знімаємо, вдіваємо баклажанчика. Тепер я буду ще більше енергії мати. Фух, слава Богу. Тепер можна просто ходити, фармити і прокачуватись далі. Тому що баклажани в мене є. І якщо там аж один рол коштує півмільйона енергії, прикиньте, скільки я потім зможу цієї енергії просто мати. Велика кількість, максимально велика. Там чувак воно по сто вісімдесят аж отримує. Але я теж непогано отримую. Я думаю, я зараз кілька раз пройду. Дивіться, який я вже більший, ніж цей козак. Набагато більший. Я прям взагалі кабан. У мене тисяча шістсот сили, а мені бажано тисяч п'ять мати, щоб вообще бути крутим типом. Щоб я оце все тако носив на easy. Щоб я отам на easy ходив. Хоча там є воно чуваки ходять, які набагато слабші за мене. Ну, по силі, по масі. Давайте зараз тут і прокачаємося, і вже будемо на цій мапі ходити, пробувати прокачуватись. Я нормально так викачуюсь, десь плюс-мінус по десять сили за один раз. От, тут чуваки прям такі, як я, але вони трішечки більші за мене. Гамербут є якийсь, я не знаю. А він ще якийсь тип. Коротше, я в цьому не розбираюся, але прокачуюсь я нормально. Енергії я маю багато. Це говорить про те, що я можу крепко-крепко прокачатись. У мене вже дві тисячі сили. Тепер я розумію, як це легко робиться потім. Бо для початку, ну на початку ти взагалі, ти супер все повільно робиш, тобі супер складно. А тут ти прям качаєшся і все. <laughs> Скільки в мене вже коштує одна прокачка? шістнадцять тисяч. Я вже, я мільйон енергії майже потратив. Прикиньте, мільйон. Але я став такий потужним. Так, моркву можу носити, Санечка? Моркву носиш на easy, окей. А помідори? А помідори теж. Let's go, Санечка. Ти все це тянеш. Скільки дасть енергії? А ну, сорок. О, це хорошо. Цікаво, трактора зможу дотягнути? Давайте перевіримо. Хочу трактора. О, я тяну трактора! Обалдеть. Так, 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 так. Let's go, let's go, let's go, Санечка. Скільки? шістдесят тисяч. Обалдеть. За трактора це прям потужна штука. Проте цього не так багато. На минулому левелі я більше отримую, бо я все супер легко тяну. А тут я все... А тут я все теж тяну, ну, саме таке основне, плюс-мінус. Три перших позиції я тяну спокійно. Тому давайте попробуємо. Давай, Саня, Саня, let's go, let's go! Nice, шістсот тисяч знову. Next World є тут. А потім я бачу, там є ще щось. І ще щось там взагалі купа, купа, купа всього. Так, ще беремо трішечки морковки, ще беремо трішечки томатів. Ще беремо баклажанчиків і погнали, Саня, ти зараз все це дотягуєш і стаєш мега потужним чуваком. Мільйон енергії ми маємо. Хо-хо-хо. Знаєте що? Я хочу сильно собі синього пета. <laughs> Томато, обалдеть, nice. Оце те, що мені потрібно. Оце те, що я хотів. Так, народ. А цей дає два і шість і десять тисяч, ми його знімаємо. А цей дає два і шість і двадцять тисяч. Оцей потужніший чел. Nice. Цей ми можемо продати. Цей теж, цей теж. Вони мені не потрібні. Тепер я буду ще більше енергії мати. Через те, що в мене є пет потужний. Давайте зараз знову принесемо, подивимося, скільки мені за це дасть, і попробуємо прокачатись по максимуму. Давай, Санечка, тобі якось стало складніше це нести, ти що? Ти що, загубив свою форму, Саня? Ти повинен бути потужним челом. Дивись, дивись, які ці гарні, здорові, накачані чуваки. Ти повинен бути крутіший навіть, чим вони. Давай. Чисто п'ятсот тисяч за раз. Раз проніс і п'ятсот тисяч є. <laughs> Можна і прокачуватись. Козак теж не стоїть на місці, він прокачується, щось там носить, але ми стаємо ще крутішими чуваками. У мене вже дві п'ятсот, дві шістсот майже сили. Я такий, знаєте, потужний-потужний хлопчик. Такий нормальний, Санечка. Ну і все. дві сімсот у мене є. Я здоровий. Я прям крепко здоровий. Але ось дивіться, яка горила була кабанюка, да? Так, а я зможу оцю ще мармеладинки тягнути? Давайте, let's go. З мармеладинками буде нормально. Правда, цей чувак нам трішечки заважає. Давайте отако попробуємо зробити. Він зараз візьме ці трактори і буде йти до нас, і він нас потягне, і нам буде краще. Да, нам буде легше, він нас тяне. Йому складно, але і мені легше трошки. <laughs> І я його так забайтив нам допомогти. Так, let's go. Так, я все понабирав. А все Тяжко тягнути, той той чел нам допоміг, так то я би тянув би, тянув би його півгода, блін, йо-моє. Так, але той горила чел пішов далі. Дивіться, які там чуваки, вони взагалі якісь танки, наче. А Сані нашому супер тяжко. Сані нашому нереально тяжко. Let's go, Саня, давай, давай, давай. Щоб трішечки легше було, доносимо це все. Nice, мільйон двісті енергії, погнали вкачуватись. Я прям уже такий чувак, нормальний. Мені б мати тисяч п'ять енергії, щоб я взагалі був крутим, щоб я на наступному левелі там всіх валив. Бо я вже такий, знаєте, <laughs> скоро забор буду більший, ніж цей забор. Я baby gigantic. <laughs> Це, це я серед гігантів baby. Обалдеть. Ну мені подобається прокачуватись. Оцей горила чел, він взагалі великий. Він strong bear, він великий-великий ведмідь. Не великий, а сильний. Він сильний ведмідь. Це говорить про те, що він потужний чувак. Але ви знаєте, я не набагато гірше нього, тому я все беру. Я думаю, що я це все. Я це все можу тягнути? Почекай, почекай. Ні, не можу. А ні, можу, можу, можу. Я просто зачепився там трішки. У мене є два трактора. Let's go, Саня. Ти все це дотягуєш і заробляєш купу, купу, купу грошенят. Nice. <laughs> Це просто прикол. Я вже супер великий чел. Так, а, трактора тільки два можна, да? Да, трактора тільки два можна брати. Ладно, погнали. Навіть два трактора, нічого страшного. Зараз ми зато будемо мати більше мільйона енергії, просто вкачувати це все і ставати мега потужними. У мене вже є півтора ляма. А ну, я можу оце ось відкрити? Давайте перевіримо. Да, давай, Саня! Так, почекай, я відкрив чи ні? Да, я пройшов. Там є Next World. А що там є далі? Там є ще купа всього. Де мої пети, пети, пети? Ось до вони. Let's go. Один мільйон. Один мільйон. Один мільйон. Боже. Будь ласка, щось хороше. Будь ласка. Ну. <laughs> Це не саме погане, що могло випасти, але і далеко не саме хороше. А ну, да, ну воно все рівно краще, чим те, що в мене ось до. Оці баклажани, вони мені вже тут не потрібні. Вдіваємо оцього рицаря. двісті тисяч стоїть його продаж. Обалдеть. Так, я можу хоч цього конуса потягнути? А ну як конус? Це обеліск якийсь. <laughs> Я просто йду і тяну обеліска. дев'яносто п'ять тисяч за одного обеліска. Обалдеть, народ. Це просто шок. А оце я вже не можу тягнути, просто не можу. Дивіться, три цього, три стола Саня не може тягнути. Я трактора тягнув, а стола що не можу? Ви що, прикалуєтесь з мене? Кстати, я бачу, тут написано Workout ікс два. І в мене тут ще ікс п'ять. Можливо, я можу зараз нормально так прокачатись. Давайте перевіримо. Отут уже в мене не штанги, тут уже в мене якісь щити. Я таких тупо щитів на мечу тяну. Я по двадцять сили за одну прокачку отримую. Обалдеть. Nice. Саня вже великий. Я, звісно, не такий, як цей чувак Бейбі Халк. Я так, маленький гігантик, але обелісків та тільки три штуки ледве тяну. Обалдеть. Ні, мені все рівно потрібно ще на минулу локацію, тому що на цій локації є ще такий чувак, знаєте, нуб, ще нуб із нубів. Так, беремо це все і тянемо. Ну, це все достатньо легко тянеться. Ну, не так, щоб прям супер легко, але і не складно. Мільйончик бем заробили, та й слава Богу. Просто все беремо. Я тут уже великий на цій локації. Моя б локація то наступна, але на наступній сильно тяжко.
От, тому ми просто на ці ходимо, фармимо енергію. На тій локації ми качаємося, тому що тут воркаут звичайний, а там воркаут ікс два. А, ну да, там воркаут ікс два, тому що тут енергія в два рази менше тратиться. А там, типу, просто все зроблено, типу, так само, але щоб менше часу тратити на прокачку, тому така штука. По факту одне на одне. Я просто в два рази більше платю, але й в два, в два рази більше отримую. Тому це просто економія нашого часу. Йой, у мене дев'ять мільйонів енергії, майже десять, і я готовий отут прокачуватись. Так, почекай, тут воркаут звичайний, а тут ікс два, да. Це, в принципі, та сама штука, просто я получаю в два рази більше сили, але й в два рази більше трачу на то енергії. Так, let's go. Я сподіваюся, що мені зараз вистачить на п'ять тисяч енергії, хоча зараз я вже дивлюсь і розумію, що, можливо, мені навіть не вистачить. Можливо, це десь буде чотири з половиною, хоча, в принципі, в принципі, все, все можливо. Але ж кожного разу воно стає дорожче, да, тому, можливо, можливо, мені й не вистачить. Зараз перевіримо. Давай, Санечка, ти вже супер великий, ти повинен, ти повинен то все робити. Повинен стати мега крутим челом. Давай. Я вже майже всю енергію потратив, половину то точно потратив. У мене уже... Да, мені вистачить на п'ять тисяч енергії, я стану потужним. Давай, Саня, будь ласка, у мене вже один, один раз присісти коштує сто тисяч енергії, сто тисяч один раз. Мені дали бейджика, то що в мене сили п'ять тисяч. Nice, медалька готова. Так, все, два мільйони ми залишаємо на те, щоб купити нам прикольних петів. Я вже великий, я big bear, я великий медвідь. Хух, давайте, будь ласка, щось синє, будь ласочка. Бем. Оце непогана штука, гідра. В неї п'ятнадцять відсотків на випадання. І ще одна гідра. В общем, одним словом, я в цілому навіть і довольний. Хочу вам сказати, я ці штуки знімаю. Оця давала два і вісім і двадцять п'ять тисяч, а ця дає два і дев'ять і сорок тисяч. Обалдеть. Це я не зря, не зря я це все відкривав. Чесно кажу, не зря. І в цілому тепер я можу оце все тягнути. Ага, Big Bear щось не може то все тягнути, Саня, ти що, прикалуєшся? Ти повинен то все тягнути, давайте. Давай, давай, скільки мені за це накине? Непогано, непогано, навіть хорошо. А ну давайте попробуємо відкрити next level, подивимося, що в нас там. Стіна, ледве тяну. Аб... А там ще купа всього, просто, просто купа. Обалдеть. А що в нас потім? Я навіть не можу глянути. Ну там ще є левели якісь. Там ще, там ще є, там ще нормально левелів. Так, цікаво, скільки тут коштує. Тут є даже воркаут ікс чотири, щоб ще бистріше. Скільки тут? два мільйона стоїть пет. Давайте купимо просто одного, попробуємо. Я зможу оцю штуку потягнути? Ледве тягну цього робота. Let's go, let's go, Саня. Я хочу попробувати купити пета. Тобі крутого, щоб ти став ще потужнішим. Можливо, синій випаде, можливо, пощастить. Будь ласочка. Скільки мені за цього чувака дасть? триста тисяч? Ще не хватає, не хватає зовсім трішечки. Бем. Так, давай попробуємо покрутити. Можливо, випаде щось потужне. Давай, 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 Саня, будь ласка. А це непогана штука. п'ятнадцять відсотків невипадання. Що тут у нас? три і два і вісімдесят тисяч. Вона в два рази крутіша по енергії. Ставимо її equip. Nice. Я тепер потужний дядько. Саня великий ведмідь. <laughs> Ну і всім дякую за перегляд. В наступній серії ми, сподіваюсь на те, що відкриємо ще купу наступних штук і станемо ще більшим в два рази. Погнали зараз тільки перевіримо, наскільки ми великі порівняно із малесенькими хлопцями. <laughs> Це взагалі мем, напевно, буде. Дивіться, які вони масенькі.
<laughs> Які вони масенькі порівняно зі мною. А в мене тільки п'ять тисяч енергії. Дивіться, які вони манюні. Тут то вообще, дивіться, які вони малесенькі. Малесенькі долоньки. <laughs> І козак з нами. На цій ноті ми будемо завершувати це відео. Всім дякую за перегляд. Обов'язково не забувайте про свої вподобайдени і підписки на цей канал. Всім пока!